Якщо не ходячий, хворий не ходячий, є фіксатор, піднімає на певну висоту, яка регулює нагрузку безпосередньо на ноги, тобто чи повне навантаження, ну, в залежності від ваги, там вже індивідуально підбирається, повне, часткове навантаження на ноги. Фіксується, піднімається і або просто щоб ходив. Коли просто може ходити вже, тоді ми вистроїмо, да, смугу перешкод, він вже переступає з розворотами. Тобто цей фіксатор 360 градусів.
У нас є навіть Курси.
В Києві були.
По реабілітації на курсах. Ну, в принципі, то оце все, ну, в принципі, те, що обладнання, що дякую, що вам закуплено. Потім ми ще одержували з Голландії багато. Ще зараз докупляємо.
Кабінет для проведення психологічної допомоги.
Ось палата.
Це палата.
А палата тут?
Три, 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 три.
Ні, це кабінет для проведення фізичної терапії теж.
Оце палата.
Це палата, а то була кімната для медичного персоналу.
Оце палата одномісна. Оце
Санузлом тут. Тут точно вже буде палата.